Цю малишку хочуть всі. <laughs> Друзі, зустрічайте. B M W E тридцять дев'ять дев'яносто сьомого року, два і вісім бензин на механіці. Ну, ті, хто просто полюбляють B M W і розуміють, що це, вони просто, ну, реально будуть кайфувати на цій машинці. Як і хлопцям, так і дівчатам буде дуже класно, тому що машинка по технічному стану взагалі ідеальна. По фарам тут стоїть ксенон, і також вона вкруг тонована. Тепер поїхали по комплектації. Е, Чотири склопідйомники. Звісно, це регулювання дзеркал, також є підігрів дзеркал. Ось такий класний мультируль, круїз-контроль у нас є, також клімат-контроль. Ось такі красиві дерев'яні вставочки, дивіться, дуже класні. Так, знаєте, дорого дуже виглядає. Телефончик, подивіться, блін, ну кайф просто. Ті, хто розуміє, ті з- зацінять це все. І ось такий м'якенький, дуже класний світлий салон. Повну вартість на цей автомобіль ви можете побачити в описі нижче. Чекаємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.